І використовувати їх в ширшому полі. Таким чином може з'явитися фінансова підтримка, наприклад, для екологічних організацій, для реалізації відповідних програм, або для правозахисних організацій, або для реалізації, наприклад, участі громадської організації у програмах правової просвіти і так далі. Наступний важливий напрямок – це участь громадських організацій у реалізації державних цільових програм. Вже сьогодні Закон України про цільові програми передбачає, що громадські організації і благодійні, до речі, організації, громадські інші організації можуть бути виконавцями заходів у рамках державних або регіональних цільових програм. І вже сьогодні цей закон передбачає, що вибір таких виконавців має здійснюватися на конкурсних засадах. Проте, на жаль, жоден підзаконний нормативно-правовий акт на сьогодні не встановлює порядку проведення такого конкурсу або будь-якого порядку конкурсного відбору виконавців громадських інших благодійних організацій в якості виконавців заходів цільових програм. Тому варто також приділити певну увагу і зусилля розробці і, власне, просуванню такого порядку, який дасть можливість громадським організаціям на конкурсних засадах долучатися до виконання державних цільових програм і отримувати, відповідно, для цього фінансову підтримку. Це першочергові кроки, в принципі, для розширення доступу громадських організацій до фінансових ресурсів держави і, відповідно, до участі, фактичної участі у реалізації завдань державної політики. Я хочу сказати, що вже сьогодні, буквально через 2-3 тижні після ухвалення постанови 1049, ми маємо гарний регіональний приклад її, власне, фактично втілення. В минулу п'ятницю, 28 жовтня, Одеська обласна рада ухвалила програму сприяння розвитку громадянського суспільства, в якій передбачила серед іншого 250 тисяч гривень на рік для конкурсу проєктів, який має здійснюватися відповідно до постанови 1049. Я думаю, що це гарний досвід, і нам усім варто слідкувати за тим, як це відбуватиметься. Зокрема, станом на сьогодні Одеська обласна державна адміністрація муситиме зосередитися на визначенні пріоритетів такого конкурсу, і, відповідно, я закликаю всі зацікавлені громадські організації Одеської області долучитися до цього процесу. Думаю, я дам відповіді на кілька питань, які до мене поставлені. Богдан Маслич питає, хто, на мою думку, із магічного трикутника влада, донори, громадські організації має бути лідером і взяти на себе відповідальність за появу цивілізованої системи державного фінансування суспільно корисної діяльності ГО.
Ну, по-перше, я мушу сказати, що я би наполягала на терміні «державна фінансова підтримка», а не державне фінансування громадської організації. І я би також наполягала, що це є державна фінансова підтримка для виконання завдань державної політики. Що це означає? Це означає, що держава надає підтримку громадським організаціям, благодійним організаціям, будь-яким неприбутковим організаціям, не тому, що ми класні хлопці і багато чого, можливо, робимо, а тому, що ми виконуємо певні заходи, які відповідають завданням державної політики. Хто мусить бути лідером у формуванні такої цивілізованої системи? Фактично, на сьогодні в Україні певним чином лідером є донори, які визначають такі пріоритети і, відповідно, підтримують громадські організації, які спрямовують на це зусилля. Це не дуже правильно. Направду, в усіх цивілізованих країнах лідером є влада. Наприклад, у Німеччині вже сьогодні приблизно 60% бюджету громадської організації складається із державних коштів. Чому? Тому що громадські організації, працюючи безпосередньо із цільовими групами населення, здатні надавати соціальні послуги набагато дешевше і набагато більш якісно і ефективно, ніж це роблять, наприклад, бізнес, тому що бізнесу, в принципі, ця послуга буде дорожчою, або просто надавати послуги, за які бізнес не береться. Також у Німеччині влада, в принципі, не створює комунальні установи, які можуть надавати певні послуги, у тому випадку, якщо ці послуги вже забезпечені або можуть бути забезпечені громадськими організаціями. До речі, шикарні позитивні практики і, власне, приклади того, наскільки вигідна система підтримки громадської організації, є сьогодні і в Україні. Наприклад, у Донецькій області проводиться конкурс міні-грантів для фінансової підтримки громадських організацій, а також, до речі, і ініціативних груп громадян. І результати цього конкурсу такі, що на кожну одну витрачену таким чином бюджетну гривню додається ще на 3 гривні, власне, ресурсів громадської організації. Тобто при витрачанні із місцевого бюджету однієї гривні послуга від громадської організації фактично дається вартістю у 4 гривні. І це той досвід, який варто поширювати. Тобто владі, в принципі, вигідно підтримувати громадські організації. Тому, я думаю, лідером мала би стати влада і громадські організації без визначення, хто є перший у цій діаді, хто є другий, бо взаємно зацікавлені ми в тому, щоб ця система запрацювала. Також Богдан Маслич питає, чи УНЦПД зустрічався із випадками, коли, власне, донори, визначаючи порядок денний громадської організації, Чинили вплив на те, що і як треба реформувати, цитую, відповідно до своїх планів, які базувалися на застарілих або нерелевантних дослідженнях, рекомендаціях, уявленнях? А якщо такі випадки прикрі траплялися, то яким чином УНЦПД власне намагалися забезпечити адекватність процесів реформування? Коментуючи досвід УНЦПД, я можу сказати, що ми не стикалися із випадками, коли наші донори ставили нам якісь неадекватні або нереалістичні, нерелевантні цілі щодо того, як саме і що саме треба реформувати. Власне, по напрямку державна фінансова підтримка, реформування системи державної фінансової підтримки громадської організації УНЦПД сьогодні працює завдяки підтримці проєкту «Юнайтер». І, знову ж таки, ми не зустрічали випадків тиску на нас щодо того, що і як треба робити. Зазвичай, навпаки, в цьому, принаймні, напрямку політика донорів є достатньо адекватною, тобто зазвичай ми маємо можливість спочатку провести дослідження, визначити напрямки реформування і потім працювати відповідно до них. З іншого боку, донори певним чином формують порядок денний щодо того, що треба реформувати в принципі і як треба реформувати, просто визначаючи свої пріоритети і вирішуючи, на що дається підтримка і на що не дається. І, відповідно, громадські організації України, будучи сильно, як відомо, залежні від донорських коштів, змушені орієнтуватися на донорські пріоритети і часто братися за реформування того, на реформування чого фактично даються кошти. УНЦПД, в принципі, в цьому напрямку вдалося уникнути такого прикрого спрямування, сформулюємо це так, оскільки ми є імплементаційним партнером фактично проєкту «Юнайтер» і маємо можливість достатньо вільно визначати, що саме в межах визначених пріоритетів варто реформувати і як. За що я, в принципі, мушу подякувати принагідно команді проєкту «Юнайтер».